Ти згадай, що ти насіяв сам. Давайте поговоримо чесно. Чому, коли у вас все добре, ви молитеся і ви довіряєте Богові? А коли приходять випробування, і Бог дає вам підказки, а ви не прислуховуєтеся, у вас з'являється образа. Правда? А образа на Бога, за що ти гніваєшся? На що ти ображаєшся? Він приймав рішення чи ти? За те, що ти сама накоїла? За те, що не змогла чи не зміг прийняти правильне рішення? За те, що замість того, щоб у моменті промовчати, ти почала або почав кричати, гніватися і зруйнувала стосунки чи зруйнував. Ти ображаєшся, бо ти не ходила до церкви, не молилася, не допомагала, не робила благодійних внесків. І бумерангом це тобі обернулося, тому що те, що ти посіяла сама, тобі повертається. Карма, як грім серед ясного неба. Правда? Ти жила життя неусвідомлено і на кожному кроці приймала якісь свої рішення. А потім прийшов бумеранг, як грім серед ясного неба, і почало руйнуватися твоє життя із-за твоїх неправильних прийняттів рішень. Питання, хто винен, Бог чи ти своїми діями? Згадай царя Давида. Він захотів бути з Вирсавією і відправив її чоловіка на вірну смерть. І що Бог зробив? Забрав дитину, хоч Давид і вималював, але отримав по заслугах. Це повально зараз. Іде війна, іде розруха, і замість того, щоб зупинитися і зрозуміти причину, ми продовжуємо притягувати негатив. Як ми притягуємо негатив? Прокляттями, звинувачуваннями, гнівом. Який же твій єдиний вихід? Твій, мій стати і вималювати. Вималювати себе, вималювати інших, щоб твої події і дії в твоїй країні розвивалися як найкращим чином. Перестаньте звинувачувати. Почніть молитися і духовно розвиватися, і змінювати себе. І коли ви змінюєте себе, ви починаєте змінювати навколо себе своє життя, відношення з своїми рідними. І виходить, що цю енергію ви направляєте на Україну. І виходить, що ми разом в одному енергетичному полі даємо благодать, процвітання Україні.
Яку стару образу на Бога ти готова чи готовий відпустити сьогодні, щоб зупинити саме свій бумеранг? З вами була кармолог і астролог Інга Паламарюк.